Так, наступний тост.
Це, власне, у нас вже про мову архітектури як частину мови загалом. А чому називається світло та пустота? Взагалі, завдяки цим двом речам і виникає відчуття різного простору всередині. Тобто архітектор, коли він проєктує щось, він щось задумав, він не тільки зображає зовні, щоб воно було схоже на якийсь вібратор, як ми бачили, а як всередині буде відчуватися простір, скільки часу буде відчуватися в проході між якимись частинами цього простору, скільки в кожній окремій там кімнаті. І це відчувається за допомогою здебільшого освітлення, тому що різні пустоти, скажімо так, в залежності від того, скільки там світла, будуть по-різному сприйматися людиною, яка знаходиться всередині. Ну, якщо ми бачимо на прикладі готичних та романських базилік, да, тут у нас дуже освітлений простір всередині готичного стилю, там, де знаходитись, ну, дуже приємно і не хочеться звідти йти, бо там прекрасно, там багато світла, різнокольорового, там не відчувається цієї маси якоїсь, або, як казати правильніше, архітектурною мовою, не маса, а слово важкість. Це такий термін, скажімо. Це те, чим користується архітектор. Він не думає про цеглини, чи там про бетон, чи про щось інше. Він думає про важкість, відчуття важкості, відчуття легкості, відчуття переживання цього часу. І завдяки, знову ж таки, це пустотам та освітленню. Якщо подивитися про зовнішню частину, коли минулого разу ми казали про музику, да, то можна побачити, що в архітектурі зберігаються речі, які походять від музичного світогляду. От, ну, в античності, принаймні, це дуже прямо це було якось показано. І знову ж таки про, скажімо так, ну, це не графіті в традиційному розумінні, але знову ж таки, якщо казати про культуру графіті як декоративного мистецтва такого прикладного, воно з'явилося чомусь не в барокко, да, там не на класичних спорудах, воно з'явилося, коли були типові побудови, і людям, цим там дітлахам, підліткам не вистачало якогось самовираження, відчуття, де в якому домі вони, власне, живуть. Їм треба було якось позначити цей простір зовні, да, може хтось там всередині собі там малював на стінах чи десь. Але це відчуття, що треба виокремити простір, воно просто в людині якось, можна сказати, живе. Живе чому? Бо, знову ж таки, людина, вона є носієм мови, і їй треба усюди творити оці знаки, <clears throat> щоб щось позначати, щось інтерпретувати, як своє, чуже і таке інше. Про античну, знову ж таки, якщо ми кажемо, да, там, про ритм та час. Час в архітектурі – це не тривалості, як в музиці, а це відчуття цієї тривалості. Ритм більш схожий, якщо ми кажемо, да, ми бачимо точно, тут є ритм і в цій аркаді якийсь, і в колонах, які є між ними, да, тут такий, можна сказати, рідкий подвійний ритм з паузами. Є певний ритм в кожному поверсі, да, ми бачимо висхідний такий ритм в архітектурній мові, це називається ритмом. Це дає відчуття зовні якогось руху. А це вже, якщо ми кажемо про рух і про певне узгодження, це вже натякає на певні умови для відчуття синтаксису. Тобто узгодження сприйняття цього руху, коли в нас, знову ж таки, як стріли дивляться в небо готичні собори, або вкриті, як такі черепахи в якихось панцирях романські. Це різні відчуття просто того, як себе має відчувати та поводити людина в певному типі. От, це в нас знову ж таки про ордери античні, про різні типи ритмів у цих колон, або можуть бути і аркади якісь. От, бачите, тут аркади у нас внизу показані різні типи, як колони, це все різновиди ритмів, якихось, можна сказати, музичною мовою, мотивів. Треба було співставити, і якщо ми кажемо про античні або класичні споруди, там все має бути ідеально гармонійно. В барочній мові архітектурній або в якійсь там постмодерністській, там навпаки має бути контраст відчуття, що тут один ритм, тут інший, різні відчуття часу, різне відчуття площини і простору загалом. Це вже про час, як він відчувається, як його задумує архітектор, коли Робить таку планіровочку всередині. Як він планує простір, де людина буде йти такими сходами, як вона буде відчувати, прямими якимись, де будуть які гвинтові такі сходи, інше відчуття часу. Ну, по гвинтовим сходам, ну, бігати не дуже зручно, да? Треба обережно підійматися і відчувати, що ти довгий час ідеш, це відчуття його не забереш, воно просто є. І про це думає архітектор, він думає, як, з якого поверху на інший, чому в одному випадку буде таке прямі сходи, щоб швиденько піднятися, в іншому треба оцей гвинтовий який, або інший тип сходів, щоб відчувати цю, може, там важкість, а може навпаки легкий простір і таке інше. І, в принципі, ритм та час всередині приміщення, він завершився в архітектурній думці, як такий вже сталий, наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, коли з'явилась така французька формула парше е марше. Марше, тобто як марширувати, йти, про якісь коридорчики, а парше – це про якісь кишені, про кімнати. І про відчуття, знову ж таки, скільки між кожною кишенею має проходити людина, до великої, до маленької, скільки часу вона де знаходиться. І ця формула, вона перейшла в 20-му сторіччі в розробку вже функціональних речей, коли ці модерністські споруди типові, нецікаві зовнішньо, просто якісь такі короби. Вони всередині мали давати певне відчуття тим людям, які там живуть або працюють. І в 60-ті роки, наприклад, навіть замовляли архітекторам спеціальні такі зони, де мають працювати люди, де вони, знаючи про закони акустики, робили максимально тихі речі. Тобто ти сидиш і нічого не чути. Абсолютно чиста кімната, як там в кімнаті звукозапису. І помітили, що людям некомфортно, коли повна тиша, вони не можуть там працювати, бо там кожен якийсь там шелестить папір, якийсь там аркуш чи щось інше, це дуже неприємно і таке інше. Придумували спеціальні речі, які дають додатковий звук, там десь фонтанчики якісь, щось інше, щоб знову ж таки це відчуття часу, воно було більш таким плавним. Тобто, коли ти знаходишся в повній ізоляції, то там, здається, час дуже довго йде, кожну секунду відчуваєш, це не дуже приємно. Працювати, коли у тебе 8-9 робочий день, 8-9 годин, і ти весь час у напруженні. Тому треба було продумувати, як створити цей простір, щоб він навіть з заплющеними очима відчувався як якийсь живий, якийсь насичений життям. От.
Дуже важливим став перехід в синтаксичному сенсі від проекції до траєкторії. Якщо згадати про проєктування міст або певних там ділянків цих міст в старовинні часи, то це була проекція, тобто погляд до важливого центру з різних боків, до центру міста, до центру споруди і такого іншого. І зовсім інша ідея з'являється вперше там ще у Відродженні, але вона знаходить остаточне вже закріплення в ХХ сторіччі і в ХХІ, коли з'являється траєкторне мислення побудови споруд в містах, коли не до центра всі люди йдуть з приміських якихось територій, а вони йдуть тут супермаркет, тут ще щось. І треба таким чином продумувати свою будівлю, щоб вона стояла з траєкторією, тобто інша зовсім ідея синтаксису руху узгодженого по місту, так, щоб до неї з різних боків було зручно під'їхати, побачити і зрозуміти, що вона собою являє. Тому з'являються тут, знову ж таки, напівтипові образи ТРЦ, напівтипові образи інших якихось споруд, які стоять на своїх місцях в місті. От. Ну, це показано як прилад, да, тут двома дірочками такі два дзеркала і дивиться крізь дірочку. Архітектор, він дивиться на якусь споруду далі або на якусь місцевість, і в нього, бачите, як багато разів відображається цей простір, щоб він бачив цю пряму перспективу і чітко розумів, де що в нього знаходиться. І зовсім інше сприйняття сучасне. От, це знову ж таки про пряму перспективу і як, чому ставилися ті самі ордери якихось, чому так планувалися будівля певних споруд, певних будинків, щоб було це відчуття важливого проходу до чогось в центрі міста, наприклад. Ну, в Україні, наскільки я пам'ятаю, чи в Херсоні, чи десь от було таке прям прямі такі вулички, чи не в Херсоні, не пам'ятаю, десь дуже багато, така архітектура прям міська, що прям, чи не в Херсоні, не пам'ятаю, ну от що багато прям прямих отаких от ліній до центру, ні? Чи я плутаю щось? Які от ведуть прямо до центру. Я от не пам'ятаю, що десь в тій місцевості, десь поблизу, але от не пам'ятаю точно, яке місце.
Ну, Ушакова є який від вокзала до порта, прям така пряма лінія, типу.
Ну, напевно, да, от щось таке. Тобто, якщо подивитися більш пізні міста, просто Херсон — це таке прадавнє місто, скажімо так, за будовою, да, більш сучасні. Там головна вулиця, вона просто одна, пішла собі через місто і все. Да? А всі інші якось там прибудовуються якихось там маленьких. А тут ні, тут таке мислення, що має бути один єдиний центр, ну, як, в принципі, в зікураті в цьому вавилонському якомусь. Так, що воно тут не працює? Ні? О. І що це таке? О! Оце знову ж таки, бачите, як поклали тут цю плиточку. Чому вона так лежить? Вона нам показує, що от сюди треба йти. Всі йдуть в цьому напрямку звідси. Там ще якийсь стовп цей великий стоїть, якийсь моноліт. Теж щось показує важливе. От. Так, ну і про світло і тишу теж. Те, що я казав про відчуття, що ця тиша або шум якийсь, вони дають відчуття життя або спокою, відчуття часу. Світло теж дуже впливає. Щоб відчути якусь важкість, не обов'язково бачити величезну камінюку над головою. Просто треба бути в темному приміщенні, якому є там одне-два джерела світла, і воно тебе якби витягує звідти. Да? Тобто ти відчуваєш, що цей кут, він невеликий, там 5-6 метрів там, квадратних, 10, 20, але він прям тяжіє над тобою. Це просто про архітектурне відчуття, про те, про що думає архітектор, коли він щось будує. Він не думає, знову ж таки, про те, як матеріали це будуть утворювати. Може бути з пластмаси зроблено, з легкої, чи з пінопласту навіть, я не знаю, з будь-чого. Але відчуття важкості, воно все одно буде присутнє. Як такий гарний приклад, оця капела в Раншані, це така майже чиста пластика, можна сказати, бо зовсім зовні не видно, на чому воно стоїть, воно просто таким монолітом побудовано, і яким чином, бачите, цікаво зроблені оці віконця. Це капела, це церква, тобто це місце релігійного призначення. Але зовні виглядає, ну, здається, ну що це таке, ну, тут якась, не знаю, фабрика якась чудернацька, щось інше. Але той, хто це розробляв, оце Ле Корбюзьє, да, він от про це думав, що всередину заходиш, і оце світло, воно з різних куточків приходить з різним відчуттям, і складає зовсім інший, якби такий духовний простір, якщо так високо казати. Тобто ти заходиш всередину, і з усіх боків дуже різне освітлення. Ну, це можна сказати, що такий сучасний варіант вплинути на людину всередині будівлі, як в готичних соборах впливали завдяки вітражам. Тобто ти приходиш і просто магія якась відбувається. Воно просто <clears throat> оця вся темна частина, де немає світла, вона нібито давить, якась важкість відчувається. Але світло всередині, там де проходи, то просто погано видно, звичайно, що засвічено світло. Але всередині, коли знаходиться, воно просто показує тобі оцей шлях до Бога кудись. От. Ну і, напевно, тут у нас все. От, якщо є якісь питання чи уточнення, давайте.
Зовні схоже.